Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса. Мене звати Олена. Сьогодні хочу розпакувати з вами ось такий лот. Це буси, намиста, кольє, прикраси на шию. Зацікавив він мене двома, в основному прикрасами, але подивимось все, що тут є. Я буду, мабуть, діставати відразу з пакета. Почнемо з найбільшої прикраси, вона займає багато місця. Це ось таке дуже масивне намисто, виконане із дерева. Ось такі різного кольору диски. Сказала із дерева і засумнівалась, тому що не впевнена, що ось ці елементи, хоча ні, дерево всередині видно. Воно зібрано на ліску. Вибачте, якщо помиляюсь. Ну, чесно вам скажу, я такі прикраси не дуже люблю. Відкладаємо його в сторону. Наступне намисто. Це, <laughs> дивіться, яке яскраве, який життєрадісний колір. Дуже легкий пластик. Ось такі намистини. Вони напаяні на нитку. Застібки, здається, немає. Ні, да, застібка відсутня. Досить довге. Досить просте, але мені здається, влітку до якогось білого одягу це буде навіть цікаво. Можна спробувати його вдягти. Наступна прикраса. Так, виявилось поганою ідеєю діставати із пакету, тому я дістала прикраси, зараз будемо роздивлятись. Так, наступне намисто. Щось таке незрозумілої мені форми, тому що, так, дивіться, я не розумію, що отут робиться. Так, це пластик. Ось він така фактура у нього. Також пластикові намистини, які імітують бірюзу.
Застібка, лобстер. Слухайте, я не розумію, що тут робиться. Щось дуже дивне, щось наплутано. Треба розбиратись. Чесно кажу вам, ця прикраса мені не дуже цікава. Це щось досить сучасне і ще й не зрозуміло, що з формою. Я їх просто відкладу. Так, знайшлась брошка в цьому лоті неочікувано. Я думаю, що через те, що тут підвіска, є гачок, можливо, вона була до якогось ланцюжка зачеплена. Дивіться, яка цікава брошка, вона досить об'ємна, великого розміру. Ось це зроблено як цукрова така основа, воно на дотик шершаве. І ось такий бик якийсь. Дуже красива рамка у цієї брошки. Це пластик. Ну, я вже сказала, можна використовувати як підвіску. Симпатична брошка, неочікувана в цьому лоті. Наступна прикраса ось така підвіска. Так, зачепився ланцюжок. Ось така підвіска. Ланцюжок поганої якоїсь якості, він таки вже втратив покриття. А мені здається, він не рідний для цієї підвіски. Підвіска така абстрактна, досить велика. Поєднання металів золотого та срібного кольору, великий кристал, здається, пластиковий. Ніяких маркувань немає. Ну, мені здається, це теж щось достатньо сучасне. Ще в лоті було два ланцюжки. Ось такий один тонесенький, коротенький ланцюжок, ось таке плетіння у нього. Плаский такий ланцюжок. Що у нас тут? Щось пишуть? Ні? Так, щось написано. Так, щось, здається, про позолоту. Да? Так, 1/20 12-каратного золота і ще, здається, якісь букви. Позолочений ланцюжок для маленького кулончику знадобиться. І ще один ланцюжок.
В хорошому стані. Так, фокус не хоче. Так, світло-золотого кольору метал, маленький такий, маленька шпрінгельна застібка. Також, здається, щось написано, але я не впевнена, що я зараз розберу дуже мілко. Ось тут на кільці щось написано. Можливо, також вказано, що він позолочений. Це гарний ланцюжок. Наступна прикраса. Це одна з прикрас, чому я вирішила придбати цей лот. Дивіться, яке диво. <laughs> Це ларіат, тобто це нез'єднаний ланцюжок. Таке дуже гарне плетіння. Дивіться, як він виконаний, подвійні ці ланки. В ідеальному стані, як і, в принципі, зазвичай покриття на прикрасах від цієї компанії. Наскільки я бачу, маркування тут відсутнє, але я точно знаю, що це ларіат, який називається Bolero, колекція називалась, і це компанія Monet. Ці прикраси випускались в 60-х роках, користувались величезною популярністю і ще перевипускались в 70-х роках. Так як тут немає застібки, тут треба щось подивитись, здається, трошки щось загнулось кріплення. Такі ажурні гарні ці елементи, такі кульки. Забула, що говорила. <laughs> Щодо маркування. Маркуються такі ларіати. Ось тут десь біля одного з підвісів мала бути така шилдик, який кріпився окремо, на ньому мало бути написано Monet. Я вам зараз покажу на прикладі свого ларіату Даміта. Так, дивіться, взяла свій ларіат Даміта, я його вже колись показувала. У нього ось такі китиці. Нагадаю вам, тут ланцюжок трошки, він також із подвійних елементів, але інше брашування. І щодо маркування, Ось бачите, ось цей шилдик з написом Monet. На цьому кольє він відсутній, на цьому ларіаті, але річ впізнавана, я впевнена, що просто загубився цей елемент. Так, давайте знайдемо йому гарне місце. Так, де міту приберу. Наступна прикраса з лоту. Ось таке серце локет. Воно відчиняється. Тут вставлені магніти, на яких кріпляться ці частинки. Не знаю, можливо, щось всередині ще було, хоча так не схоже. Маркувань я ніяких не бачу. Срібний колір, простий ланцюжок, застібка лобстер. Це, я думаю, щось з 90-х. Така прикраса. Наступна прикраса з лоту – це намисто. Ось таке намисто. Воно виконано із натуральних каменів, але я на цьому взагалі не розуміюся. Якщо знаєте, можете написати мені, що це може бути, що це за такі камені. Бачите, тут кульки і квадратної гранки є. І ось тут такі елементи посередині цього намиста. Так. Наступна прикраса. Дуже симпатична. Ось такий ланцюжок зі вставками з перлинок. Цікаво так виконаний. Дуже таке ніжне намисто, його дуже приємно тримати в руках. Так, щось я не бачу застібки. Ага, ось застібка. Давайте побачимо, чи є якесь маркування. Ні, маркувань я не бачу.
Шпрингельна застібка. Мені здається, що кольє просто в чудовому стані. Все блищить, перлинки також з покриттям все гаразд. Дуже миле таке кольє. Мені подобається. Так, покладу. Наступна прикраса — це ось такий локет на ланцюжку. Золотистий колір, з покриттям начебто все гаразд. Також шпрингельна застібка <clears throat> і також без маркування. Давайте подивимось на локет. Дуже такий блискучий. Гравіювання все відображається, як в дзеркалі. Тут квітки, зворотній бік <clears throat> з брашуванням і всередині ось так. Нічого немає і маркувань також немає. Така прикраса, я думаю, це роки, можливо, 70-ті. Вибачте, щось у мене фокус сьогодні наді мною знущається. Так, наступна прикраса. Це хоч і досить сучасне кольє, але, так, зараз я трошечку, але воно мені сподобалось. Дивіться, це така довга, дві нитки досить довгі, срібного кольору ланцюжки, пласке плетіння. Ось таке плетіння. Застібка лобстер. Але мені подобаються оці намистини. Це скляні намистини. Вони такого трошки, мабуть, топазового кольору. І на них легке покриття Аврора Бореаліс. І воно таке ніжне. Мені здається, що трошки треба почистити ланцюжок. А так, і думаю, що буду носити цю прикрасу із задоволенням. Ось так. Переливається так симпатично. <laughs> Така прикраса. І остання прикраса з цього лоту. Подивіться, яка краса. Я просто в захваті від нього.
У продавця були дуже неякісні фотографії, і неможливо було зрозуміти, в якому стані прикраса. Але здається, що тут усе чудово. А це намисто. Маркувань на ньому немає, ось такі шпрингельна застібка. А це все скло, скляні намистини, такого дуже приємного кольору, бурштинового, да? З жовтуватим відтінком. Дивіться, як виконані ці намистини. Там як трубочка вставлена, чи що, не розумію. Здається, якийсь дефект на склі. Так, схоже, що всередині скляної намистини є якась вставка, якщо це можливо. І ось такий неймовірний кулон. Так, виконано зворотній бік. Я думаю, так, маркувань, ну, навряд тут якісь маркування, є якісь потемніння, позеленіння трошки, мабуть, патина. Я думаю, що це Чехія. Причому чеське кольє. І думаю, що це десь 20-ті, можливо, 30-ті роки минулого століття. Але воно просто неймовірне. Не можу на нього надивитись. Як вам? Непогано? Друзі, я залишила на столі ті прикраси, які мені сподобались найбільше, і вирішила ще сьогодні розпакувати з вами ось такий невеличкий лот. Це кліпси і сережки, тому що він дечим пов'язаний із цим лотом з кольє. Давайте подивимось. Ці прикраси продавець запакував пакуночки. Так, сережки. Сережки виконані із, здається, це якийсь натуральний камінь, знову ж таки. Якщо знаєте, напишіть. Така галтовка, підвіски, маркувань. Є маркування 925, так. Бачите? Тобто на срібних швензах ось такі сережки підвіски. От, я думаю, це, можливо, щось досить сучасне. Наступний пакетик. Щось я переживаю, чи не затемно, у мене відео буде. Так, це кліпси.
Срібний, сріблястий метал. Така ажурна основа. Так, на звороті. І закріплені на ній дуже легенькі такі срібні ж сердечка. Ви знаєте, такі симпатичні кліпси. Маркувань немає ніяких маркувань. Я не бачу. Дивіться, ось такі симпатичні кліпси. У дуже хорошому стані. Мені здається, все гаразд. Дуже така щільна застібка. Так. Наступний пакетик. Так, це, ого, це сережки на гвинтах. Подивіться, які вони. Так, мабуть, ось так треба показувати. Дивіться. Так, емаль блідо-блідо-рожевого кольору. Всередині кабашони, це кульки такі, кульки також рожеві з ефектом Moonglow. Вони дуже брудні, ці сережечки, їх треба, вони клеєм ще забруднені. І прозорі кристали. І це сережки на гвинтах, маркувань немає. І, судячи з усього, одягаються вони саме таким чином. Тобто на вухо ось так ще ці квіточки йдуть. Симпатичні сережечки, я думаю, що це, не знаю, 60-ті, може і 50-ті. Дуже легенькі. Ось такі сережечки. Так, наступний пакуночок. Так, знову сережки на гвинтах. Так, перлинки, прозорі кристали і дуже-дуже красиві вставки кабашони. Так, покажи нам, які ви гарні. Знову ж таки, сліди клею, мабуть, переклеювали цей кабашон.
На перлинках є трохи сходи покриття. А ще дуже дивно, що, можливо, ці швензи не рідні для цих сережок, тому що тут сріблястий метал, а швенза золотиста. Не знаю, мені дуже подобаються ці вставки, можливо, я їх просто розберу, ці сережки, і використаю ці вставочки та кристали, можливо, кудись. Бо вставки дуже гарні. Наступний пакуночок. Такі важкі сережки. Ой, які гарні. Дивіться. Дивіться, які симпатичні сережки. Я думаю, що це щось досить сучасне. Побачимо, чи є якесь маркування. Ні, маркувань немає. Це сережки-гвоздики, пусети. Але які гарні емалі на них, подивіться, як цікаво вони оздоблені, такі пастельних кольорів, емалі. Слухайте, мені так подобаються ці сережки. Треба одягти. <laughs> Наступний пакуночок. Щось малесеньке. Так, сережечки. Ой, мабуть, це якийсь хендмейд. Дуже-дуже тонка швенза, як голочка для шиття, мабуть. На ній закріплений ланцюжок, і на ланцюжку ось така дуже гарна намистина. Намистини симпатичні, а ось сережки, ну, щось таке дуже-дуже просте. Так, ще один пакуночок. Ой, щось із ланцюжками. Ага, дивіться, які цікаві. Ой, ці мені подобаються. Ось такі симпатичні сережки. Сережки-гвоздики. Маркувань ніяких, здається, немає. А на вушку буде ось така крапелька.
золотиста, потім ланцюжок і дуже гарні скляні, чуєте, скляні фіолетові крапельки. Ой, дуже симпатичні сережки. Я думаю, що це щось досить сучасне, але мені вони подобаються. Так. Так, і ще один пакуночок. Знову сережки, і знову вони мені схожі на хендмейд. Такі, як гудзики сріблясті на вусі, а потім зібрані на піни металеві намистинки, кулька металева і дві скляні намистинки, остання з таким дзеркальним гематитовим ефектом. Маркувань ніяких немає, і я не знаю, чи відчиститься цей метал, тому що він якось почорнів. Цікаво. Подивилась, можливо, чи не срібні вони, але ні, маркувань я ніяких не бачу. Так. Передостанні сережки, точніше не сережки, а кліпси, дуже ефектні. Слухайте, я купувала цей лот заради однієї пари, яку я вам останню покажу. А тут він такий цікавий виявився. Подивіться, які шикарні кліпси. Вони такі гарні. Зараз щось недостатньо світла, і камера не дуже коректно передає колір цього металу. Але він такий благородний, світло-золотий якийсь. Ось такий зворотній бік. Треба замінити подушечки, бо вони такі. Ніяких маркувань я не бачу. Вставка – це пластикова перлина. Здається, все в порядку з покриттям. Не бачу я ніяких сходів. Що на другій? І з другою також все гаразд. На мій погляд, неймовірно ефектні і дуже гарні кліпси. Не знаю, наскільки комфортно буде в них ходити, вони досить вагомі, але дуже-дуже ефектні. І остання пара, заради якої я купувала насправді цей лот і чому його вирішила показувати вам сьогодні. Подивіться, що у мене є.
<laughs> Опа. Ну що, ось вам ось і підтвердження того, що ларіат — це справді Даміта від Monet, тому що на кліпсах точно має бути маркування. Так, ось Monet написано. І тут написано Monet. Кліпси в ідеальному стані. Подивлюсь другу. Ось ця дуже зручна застібка від Monet, коли вона не защілкується, <laughs> вибачте, мабуть, щось не те кажу. А тут плавний механізм, і ви самі регулюєте тиск на вухо. Це дуже зручно. І ось такий чудовий комплект у мене склався. Це кліпси Даміта і ларіат. Я дуже задоволена. Сподіваюсь, вам сподобалася розпаковка. Чекаю вас у коментарях. На все добре. Бувайте!